Усіх вітаю, мене звуть Оксана. Сьогодні будемо розглядати, як зробити такий спецефект, типу, я б сказала, молнія, якась магічна така, як світловий луч тощо. Я повернуся знову до цієї фотокартки, бо насправді можна показати навіть на чорному екрані буквально, але я вирішила, що на фотокартці буде якось цікавіше, от, але в мене <laughs> більше немає на чому ще показувати, тому буду на цій. В принципі, це дійсно немає ніякої різниці в налаштуваннях. Ви все одно будете їх трошки підналаштовувати, врешті-решт, під конкретне фото. Так, давайте починати. Для цього нам треба створити новий шар, на якому ми будемо безпосередньо малювати. Натискаємо ось на цю іконку і ми створюємо новий леєр. Далі обираємо білий колір. Я буду зосереджуватися на оцій діляночці, наприклад, зробимо з пальця, значить, ось таку якусь штуку. Підбираємо розмір пензлика. В принципі, нам не потрібен супервеликий, і зараз ми будемо робити чорновий варіант, бо для початку нам треба зробити налаштування саме під цю фотокартку, а потім вже безпосередньо малювати. Тому я от поки зроблю ось так. Hardness можна виставити побільше, можна виставити середній. Сильно м'який мені не подобається, але щось таке полужорстке нормально, як на мене. Але може вам більше навіть буде заходити і зовсім м'яке. Тепер нам треба додати якесь свічіння. Як це зробити акуратно? Для цього треба перейти в налаштування самого шару. Для цього двічі просто тапаємо на ньому і відкривається ось таке віконце з новими налаштуваннями, в яких ми якраз можемо зробити якісь додаткові ефекти. Що нас тут цікавить? Бачите, взагалі тут дуже багато, можете погратися, як буде час у вас, але зараз ми будемо робити Outer Glow з плюс-мінус такими налаштуваннями. Обираємо колір тут, я хочу зараз синеньким зробити, тому залишаю синій. Режим накладення Screen, Opacity 100% і далі підбираєте розмір під якраз фотокартку, під розмір вашої цієї магічної штучки. От, сильно велике, бачите, воно буде занадто розмите, маленьке, воно занадто маленький оцей прошарок виходить. Тобто, ну от, щось середнє, не знаю, мені здається, ось так плюс-мінус буде достатньо. І також ще одне налаштування, щоб більше підкреслити, Drop Shadow. Але, як бачите із назви, взагалі це саме тінь повинна кидатися, так би мовити. Тому треба трошечки підналаштувати.
І зробити ось таке. Blend Mode поставити на screen, теж обрати якийсь синенький колір, можна плюс-мінус навіть схожий, зробити opacity 100% і да, підналаштувати розмір. Я отут розмір навпаки от якраз ставлю великий, щоб це було як відлуння від основного кольору, і плюс воно ще буде більше насичати от той колір, який був прямо біля, що ми перший налаштовували з Outer Glow. Натискаємо ОК. І ось бачите, наші ефекти тепер отут от розміщені. Можемо вмикати і вмикати. Все. В принципі, налаштування є, але нам не подобається оця от закарючка. Нам хочеться зробити щось нормальне. Для цього ми витираємо повністю все, що є на цьому шарі. Але сам шар не видаляємо. Ми натискаємо Ctrl-A. Таким чином ми робимо виділення усієї області фотокартки. Натискаємо Delete. Все, ми видалили. Тепер Ctrl-D, ми Deselect робимо, тобто вмикаємо наше виділення. Наближаємось ще разок. Беремо все той же білий, підналаштовуємо розмір, як ми домовлялися ще на початку. Починаємо малювати. Як би я рекомендувала малювати? Щоб зробити якраз такий ефект типу молнії, треба малювати маленькими такими полосочками, які дуже часто змінюють напрям. Але при цьому, щоб все одно був напрям дії у той, який ви обрали по тій фігурі, скажімо так. Тобто, якщо буде сюди, то щоб воно змінювало напрям туди. Якщо ви хочете, щоб воно донизу йшло, то таким же чином ви вимальовуєте. Давайте пробувати, і воно, як ви будете робити, вже стане простіше. До речі, от наші налаштування ж тут залишились, і от ви зараз побачите, ми малюємо новий об'єкт, і воно, усі налаштування одразу застосовуються. До речі, не забудьте opacity одразу 100% поставити на свій пензлик. І тепер можете отак от вимальовувати, бачите, маленькими такими рухами в різних напрямах, так, як вам потрібно, тією фігурою, яку ви хочете. Так непогано, але можна трохи ще доробити. Що для цього нам необхідно, це трошки зменшити радіус, щоб воно було таке, може вдвічі менше, може трошки менше. І ми додамо ще декілька елементів тут. Так само виходячи звідси, тут я б навіть сказала блокувати.
Там, да, дивіться вже по розміру. І ми додаємо ще якісь елементи, які періодично будуть входити в вашу основну лінію, основний потік. І бачите, до них теж одразу застосовуються ці ефекти. Це якраз ось і дуже зручно. Таким чином проходимось знову по всій ділянці, де вам здається воно необхідно. Тепер, якщо вам хочете додати трошки більше динаміки, можна створити ще один такий самий шар і застосувати до нього ті ж самі налаштування. Але не так, як ми до цього робили, а просто затискаючи Alt, ми наводимось на оці от буковки FX. Це ці ефекти, що ми застосували, і перетаскуємо просто на наш новий шар. Якщо ви це зробите, не затиснувши Alt, наприклад, то ви просто будете перетаскувати ці налаштування на інший шар. І з цього вони знімуться. Але якщо ви будете затискати Alt, при цьому вони продублюються. Нам якраз треба, щоб воно продублювалося. Тепер знову отакою тоненьким пензликом проходимося ще раз. Не усюди. Тепер переходимо до фільтра Blur, Motion Blur. І робимо розмиття перпендикулярно того, як воно йде. Тобто у нас більше така лінія донизу. А так, якщо б ми зробили отак, то воно було би по напряму, а ми робимо якраз перпендикулярно більше. Воно, звісно, через те, що воно не пряма лінія, а вона з вигинами, то вона не зовсім буде не зовсім перпендикулярно, але хоч трошки, да, там підналаштовуємо, так би мовити. І при тому можна доволі великі значення ставити, щоб таке воно побільше розмивалося. Створимо ще один шар і повторимо. На цей раз можна зробити інший напрямок. І останнє, що ще можна таке прям <laughs> додати, останнє створюємо шар, робимо режим накладення Overlay і беремо вже тут синій якийсь колір. Opacity робимо невелику і доволі жорстку. І дуже грубо проходимо приблизно по напряму завитків. Теж робимо Motion Blur.
На цьому, в принципі, все. Далі це лише питання вашої фантазії. У вас є налаштування, і ви берете і робите такі форми, які вам потрібні, з такою яскравістю, як вам потрібно, додаючи елементи і так далі. Просто головне, да, плюс-мінус можна використовувати оці налаштування, що я показала. І також не забувайте завжди, що є такі спецефекти якісь, вони завжди додають кольорові бліки на ближні об'єкти. Тобто, якщо у вас буде з пальцю воно виходити умовно, не забувайте додати якраз відтінки на ті місця, наприклад. Тільки, да, підбирайте колір, щоб він був схожий. Так, це я накидала суто для прикладу. Треба це робити значно обережніше і делікатніше, щоб воно більш точно підфарбовувалось. Також можна підфарбувати через оверлей. Отак от, додавши такі якісь дрібні елементики. І таким чином воно буде, да, більш реалістично, скажімо, виглядати, бо воно повинно мати якийсь ефект кольору на об'єкті. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Сподіваюся, це відео буде для вас корисним і успіхів у ваших роботах.